Як не вбити гранулятор з першого запуску? Отже, ви отримали гранулятор з притертою матрицею і плануєте почати роботу. Ретельно очистіть посадкове гніздо матриці щіткою або обдуйте повітрям. Протріть матрицю знизу, там, де маркування. Встановіть матрицю і перевірте на відсутність вертикального люфту. Ось так. Горизонтальний люфт дозволяється. Встановіть шпонку гострим кінчиком назовні. Встановіть ролики. Щедро змастіть соняшниковою олією. Якщо робите пелети, змащуйте моторною оливою. Встановіть компенсуючі шайби. Затисніть гайку до редукції, поки ролики не почнуть котитися по матриці. Зробили кілька обертів і досить. Важливо, через одну годину роботи цю гайку потрібно буде відпустити на десять-двадцять градусів. Далі перевірте, що мотор крутиться за стрілкою. Перевірте допустиме навантаження на моторі і слідкуйте за амперметром, щоб не перевищити його. Тепер підготуйте стартову суміш. Основа суміші – подрібнений ячмінь або повножирова макуха. На відро ячменю додайте триста грам олії і вимішайте. Запустіть гранулятор і потроху подавайте цю суміш. Спочатку гранули будуть неякісними. Пропустіть суміш по кругу кілька разів, поки не отримаєте якісні гранули. Тепер можна потроху подавати основну сировину. Збільшуйте подачу, слідкуючи за амперметром. Матриця вийде на повну продуктивність після переробки двох тонн сировини. В кінці роботи завжди запечатуйте матрицю жирною сумішшю, яку використовували при старті.